Молоді, швидкі, мобільні, малі, старші та повільні. Ми хочемо, щоб кожен, хто поспішає, встиг, хто хоче кудись дістатися, зміг. Пішки, чи на пухнастих лапах, чи на колесах, щоб на майданчиках дітям було безпечно та весело. Ми пропонуємо інструкцію з реконструкції міст, де кожне маленьке рішення матиме велике значення. Правильне освітлення – це безпека в темну пору доби. Обладнані тротуари та дороги – це швидкість та комфорт для містян. Нормативні пандуси, двері та універсальні вбиральні – це можливість для маломобільних людей дістатися до культури та відпочинку. Бо ми різні. Але це не має бути обмеженням.
Розвиток безбар'єрності в Україні – це продовження курсу на євроінтеграцію. В Миколаєві відбулась конференція на тему «Безбар'єрна Україна», в ході якої учасники обговорювали актуальність цього питання безпосередньо в нашому місті.
Це дійсно дуже важливо, тому що ми йдемо до демократії та Європи в повному сенсі. І це обов'язково те, що потрібно буде, рівність можливостей всіх людей. Тому наша політика, за яку відповідає зараз Оксана по області і Віталій по місту, вона повністю кореспондує з тим, про що ви кажете. Тобто це буде точно реалізовано.
В цьому році внесені зміни в структуру департаменту архітектури і є окремий відділ, який не дозволяє навіть технічні завдання для проєктування надавати будь-яким нашим замовникам місцевим без врахування умов безбар'єрності, велоструктури і інших загальнолюдських цінностей, які є вже в тих країнах, до яких ми прагнемо, ну, хоча б у розмірі пенсії. Наступне і дуже важливе, це те, що ви знаєте, що Миколаїв зараз активно розробляє мастер-план відбудови міста. У нас тут партнером є італійська компанія OneWork, це дуже авторитетна компанія, яка першу головну мету мастер-плану поставила, що Миколаїв – це місто Європейського Союзу. Відповідно зі всіма вимогами, зі всіма, е, скажімо так, завданнями, які мають бути.
На зустрічі презентували довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.
Посібник складається з чотирьох розділів: доступні ганки та подвір'я, вулична інфраструктура, громадський простір, громадські будівлі та споруди. Усі вони мають рекомендації з урахуванням реалій воєнного часу та безпекових потреб.
Альбом стане у нагоді архітекторам, проєктувальникам, будівельникам, замовникам, держслужбовцям, активістам та усім тим, хто опікується рівнем якості реалізації просторів.
Також в конференції прийняв участь депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець.
Я думаю, що кожен з вас має просто звернути увагу, повертаючись додому, напевно, що е, на ті тротуари, по яким він ходить, і зрозуміти, а зручно би було там людині на візку або мамі там з папі з візком дитячим, або на милицях, або е, іншій людині, яка є з порушенням здоров'я, дістатися додому, подивитися на свій під'їзд, на свою квартиру і так далі. Тому що, на превеликий жаль, подібні ситуації можуть статися зараз з кожним. І дуже прикро, що наші воїни, які сьогодні е, борються за свободу, повертаються, е, на жаль, е, з певними травмами і тут борються за свободу просто вийти з квартири, борються за інклюзивність, коли цими правами треба користуватися вже, а не боротися за них. Тож все буде Україна, все буде безбар'єрна Україна. Я в це вірю. Дякую.
Дякую. Шановні учасники конференції.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.